На початку тренування черлідерки повторюють кричалки, які повинні підіймати командний дух та привертати увагу глядачів. Нині на тренуванні відпрацьовують стиль урбан. Заняття проводять для молодшої групи – це дівчатка від 10 до 17 років. Більшість з них черлідингом займаються близько 4 років.
Для мене це все моє життя, я цим дуже сильно горю. І, напевно, якщо б не це, це б мене не розкрило як особистість, тому що до черлідингу я справді була більш, ну, не така, як дуже закрита була, ще щось. А коли сюди прийшла, з'явилися якісь нові враження, нові емоції, з'явилася сім'я, команда, друзі. І я зрозуміла, що я знаходжусь на своєму місці.
Для того, щоб досягти успіху в даному виді спорту, насамперед важливий характер.
Це має бути командна робота, щоб дитина не була дуже скована, щоб вона відчувала себе в команді відкрито. Тому що на сцені саме один із головних елементів – це те, як ти подаєш себе. Можна навіть сказати, що чірлідер – це лідер. Він має бути яскравим, має мати харизматичність, і від цього ми вже відштовхуємося. Все інше ми вже показуємо і вчимо тут.
На чемпіонаті України цього року команда виборола золото та срібло у категоріях чірденс-шоу та урбан.
В нас було тренування там по 3 години, по 4, дуже було важко, але ми це зробили, і це дуже класно, коли нам кажуть, що ми дуже круті, інші команди до нас підходять і кажуть, що ми там хочемо бути як ви.
Вінницькі вовчиці вже готуються до наступних змагань у Вінницькій області, які відбудуться наприкінці тижня. Анастасія Антонюк, Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.